Вітаю всіх! Розглядаючи та вивчаючи жінок в Біблії, сьогодні ми порозмірковуємо на тему Сари, дружини Авраама. Що ми знаємо із Слова Божого про цю жінку? Давайте перелічимо декілька цікавих фактів про неї, які ми знаємо зі сторінок Біблії. Вона була одружена на братові, також дружина одного із патріархів. Бог змінив її ім'я, також Бог змінив ім'я її чоловіку. Була безплідною, мала неймовірну красу. Так, це все про Сару. Ми розберемо ті моменти, які ми назвали, тому що це дійсно цікаво. Але для початку пригадаємо, де і коли ми з нею знайомимось. В книзі «Буття» Бог призиває Авраама, тоді відомого як Аврам, піти в землю, яку вкаже Бог і дасть її йому і його нащадкам. І Сара, тоді відома як Сара, та деякі родичі залишають Ур Халдейський, тобто сучасний Ірак, та вирушають з Авраамом. Більшість цю історію добре знають, я не хочу сьогодні її повторювати, але хочу пороздумовувати про Сару та подивитись на деякі життєві моменти та ситуації, які відбулися конкретно з нею. Сара залишила комфортне життя у процвітаючому місті Ур і пішла з чоловіком, якому Бог сказав, що благословить його і що від нього піде великий народ. Це записано в книгі Буття, 12 розділі з 1 по 5 вірш. На той час Сарі, мабуть, було за 60 років. З того часу вона з чоловіком вели кочовий спосіб життя, живучи в наметах. І навіть в цьому моменті особисто я проявляю неймовірну повагу, тому що дуже легко звикнути до зручностей і важко потім від них відмовитись. Багато жінок Біблії, яких ми розглядаємо, є благословенними перед Богом. Вони жили в різні періоди часу, по-різному себе проявили. І Сара не є винятком. Це благословенна жінка, в якої було дуже непросте життя. І на початку, одним із пунктів про неї, ми сказали, що була одружена на братові. Сьогодні для нас це звучить неправильним, але в той час було прийнятним одружуватись на братові чи сестрі, і, скоріше всього, навіть шукали саме серед своїх родичів, дому батьків, близьких, далеких родичів пару для свого сина чи своєї доньки.
Авраам і Сара справді були братом та сестрою. У них був один батько Терах, але різні матері. Про це згадується в книзі Буття в 20 розділі 12 віршем, де Авраам після деяких неприємних подій пояснює царю Герара, що Сара є дійсно його сестрою, кажучи: «Крім того, вона й справді моя сестра, дочка мого батька, але не моєї матері, і вона стала моєю дружиною». Другим пунктом я виділив, що Сара – дружина одного із патріархів, і ім'я цього патріарха саме Авраам, кого Бог назвав своїм другом. Вони дійсно були чоловіком і дружиною, в той же час були і родичами. Хочу відмітити те, хто читає Біблію, знає це, що були дві ситуації, коли Авраам, представляючи її іншим, сказав, що це його сестра. І згадки про те, що в тих певних ситуаціях Авраам представив Сару як свою сестру, була засобом захистити себе від можливої потенційної загрози або шкоди, оскільки він боявся, що інші можуть спробувати відібрати в нього Сару через її красу. Тим не менш, Біблія прямо не виправдовує такі дії. Варто зазначити, що практика одруження з близькими родичами не була рідкістю в давні часи, особливо серед перших поколінь, але по мірі розвитку з часом ми читаємо в Біблії, що шлюб між близькими родичами був забороненим законом Мойсея, і це описано в книгі Левит в 18 розділі з 9 по 18 вірші. Третій момент, на який хотілося б звернути нашу увагу, що Бог дійсно змінив її ім'я. Так, але спочатку Бог змінив ім'я її чоловіку, а потім вже і їй. В той час, коли Бог уклав завіт з Авраамом, він і змінив йому ім'я на Авраам, а також і дружині його. Була вона Сара, стала Сарою. Бог дав їм інші імена через багато років після того, як вони вийшли з Ура, після того, як вони багато через що пройшли, Господь заключає завіт і дає їм нові імена.
Наступний пункт – краса, те, чого не можна не відмітити. Сара була такою красивою у 80 років, що її чоловік Авраам боявся йти з нею в Єгипет, щоб через ту красу його не вбили. Для захисту він назвався її братом, а не чоловіком. В книзі Буття в 12 розділі з 10 по 20 вірші в цьому уривку вони пішли до Єгипту через голод у країні. Авраам був стурбований тим, що єгиптяни можуть убити його через красу Сари. У результаті фараон взяв Сару в свій дім, але Бог завдав кари фараону та його дому, що призвело до того, що вона повернулася до Авраама. Було подібних дві історії, друга відбулася пізніше, після знищення Содома, коли Авраам вирушив в землю на південь і замешкав у Герарах, і там він сказав про свою дружину, що вона моя сестра. Після цього цар взяв її до себе. Як і у випадку з фараоном у Єгипті, так і з царем Герара Бог не допустив, щоб зло чи щось лихе трапилось з Сарою. Він її повністю захистив і повернув до її чоловіка Авраама. В обох випадках таємне стало явним. Друзі, про Сару сказано, що коли вона з Авраамом прийшли в Єгипет, вельможі фараона, побачивши її, розхвалили. Хочеться сказати, краса жінки. Вона полягає не тільки в зовнішніх ознаках. Я вірю, що Сара в свої 80 була дійсно дуже красивою не тільки ззовні, в ній була ще внутрішня краса, її характер, поведінка, манери, її мова, те, що вона говорить і кому, у всьому показувало її красу. П'ятий момент, який хочу виділити в її житті, це було безпліддя. Сара зіткнулася з безпліддям і не могла зачати дитину протягом багатьох років. Це було серйозним випробуванням для неї та Авраама, оскільки народження дітей вважалось вирішальним для виконання Божої обіцянки зробити Авраама батьком народів. Сара, яка все ще не могла завагітніти, дала свою служницю Агар Аврааму за жінку, щоб вона народила дитину від її імені. Це призвело до народження Ізмаїла, після чого Агар почала зневажливо ставитися до Сари, але це тема наступного разу. Сарра, зрештою, народила сина на ім'я Ісаак, як Бог їй обіцяв, коли їй було близько 90 років. Ця подія принесла велику радість Сарі, Аврааму, і Ісаак став спадкоємцем Божого завіту з Авраамом. Сара згадується в Новому Завіті як жінка віри разом з Авраамом. В післанні до євреїв 11 розділом, 11 віршем написано: «Вірою також і сама Сара, яка була неплідна, змогла народити нащадка, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто дав обіцянку». Чому вчить приклад Сари? По-перше, що хочеться відмітити, це те, що дійсно краса жінки не залежить тільки від зовнішніх рис. Те, якою вона була дружиною, показує, наскільки важлива у шлюбі повага. Апостол Петро в своєму першому посланні пише в 3 розділі з 5 по 6 вірш. «Адже так колись і святі жінки, які покладалися на Бога, прикрашали себе, підкоряючись своїм чоловікам. Так Сара підкорялася Авраамові, називаючи його паном. Ви стали її доньками, якщо робите добро і не боїтеся ніякого залякування». Також життя і приклад Сари навчає нас, що віра – це те, що важливо і без чого не може бути життя християнина. Також навчає нас, що ми можемо не сумніватися, що Бог виконає всі свої обіцянки, навіть якщо це здається неймовірним. Друзі, бажаю вам, вибраним Богом, зростати в пізнанні нашого Господа, і нехай життя і приклад Сари буде нам в навчання і пізнання нашого Бога, який не запізнюється, не залишає і виконує всі свої обіцянки, робить чудеса в нашому житті, навіть якщо це здається неймовірним. Головне – мати віру. Амінь.